А ми зараз повертаємося до основної першої теми – артилерія на війні, як вона стала головним компонентом військових дій. І, звичайно, будемо говорити про допомогу партнерів наших, в чому зараз нам конче потрібна їхня допомога, в яких поставках. З нами на зв'язку Микола Саламаха, військовий експерт. Пане Миколо, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ми з вами віртуально, я вас бачу, ви мене теж. Маєте гарний вигляд.
<laughs> Дякую.
Розкажіть, будь ласка, тому що, знаєте, звичайно, кожен з нас зараз і прокидається, переглядає одразу стрічку новин про наших військових, про ситуацію загалом. І ясно, ми бачимо, що і експерти, і, зокрема, і ви наголошуєте на тому, що постійно потрібні поставки. І одна справа, коли ми говоримо там про великі речі, там про еф шістнадцять, про е, далекобійні снаряди, так, але забуваємо говорити про те, що артилерія, яка зараз теж основна, що і нам потрібно, і з чого нас ці падлюки е, б'ють, вона, це дуже великий розходник, як кажуть в народі. Тут постійно все має бути під рукою, щоб не було паузи, тому що, на жаль, у ворога того багато. В нас яка ситуація з цим?
В нас ситуація протягом останніх півтора року зміни, змінилася на краще. Розпочинали ми загострення бойових дій, а війна для нас це вже три тисячі чотириста шістдесят днів. От, з радянською артилерією, з досить незначним запасом снарядів, от, і з досить туманними перспективами на майбутнє. От, але от, той запас е, артилерійських засобів і снарядів дозволив нам вистояти перші три-чотири місяці, а далі розпочалися поставки артилерійських систем нашими союзниками і розпочалися також поставки того, без чого артилерія не може воювати, це снаряди. От, причому снаряди ми почали отримувати спочатку в досить обмеженій кількості. Чому? Тому що ніхто не розраховував, що розпочнеться в Європі війна, ну, світового масштабу. От, а коли йде фронтова операція, то розхід снарядів – це десятки тисяч на добу. От, і коли до середини минулого літа ми практично використали все те, що в нас було з запасів, то практично всі ті країни, які мали запас до радянських артилерійських систем, а це колишні країни Варшавського договору, от, І деякі країни Африки і Азії, які в свій час дружили з Радянським Союзом і отримували від нього поставки, закуповували артилерію радянську, боєприпаси закуповували. Все це почало повертатися до неньки України в якості матеріально-технічної допомоги. От, і починаючи вже з середини минулого літа, ми поступово почали переходити на натівські калібри, це на калібр от, сто п'ять і сто п'ятдесят п'ять міліметрів. От, спочатку Сполучені Штати Америки, так звані три сімки, М сімсот сімдесят сім, або як в народі їх називають, три топори почали постачати, потім і інші країни. От, і постало питання про те, що коли вичерпалися ресурси радянських стволів, от, в нас зросла потреба саме в натівських калібрах. От, і країни Заходу змушені були розгорнути і відновити те виробництво снарядів, яке вони, ну, вони виробляли тільки по потребах мирного часу. От, зараз мова йде про те, що Сполучені Штати практично втричі збільшили випуск снарядів до натівських калібрів. Деякі країни розгорнули виробництво, хоча там їх взагалі не було, а деякі країни збільшили майже в десять разів. І все це направляється до нас в якості матеріально-технічної допомоги. Чому? Тому що на даний етап спеціалісти вважають, що Україна кожного дня витрачає від семи до десяти тисяч снарядів, от, при тих, тій інтенсивності бойових дій, які зараз ідуть на фронті. От, мало того, якщо ми і далі будемо продовжувати такими темпами, а можливо і нарощувати, то розхід снарядів може збільшитися в півтора, а можливо навіть і в два рази. Тобто нам ще і необхідно мати як мінімум до півмільйона снарядів в запасі для того, щоб не знижувати темпи їх використання.
<clears throat> От ви згадали, що порівняно в нас ситуація покращилася, так, і ми пам'ятаємо, ми теж говорили в ефірах минулого літа, і експерти говорили, і е, самі військові казали, що та, сутужно, був період, коли було дуже сутужно. І е, тоді, мені здається, і ви, зокрема, говорили про ту кількість, яку ворог щодня по нас випускав. Це були десятки тисяч. Десятки тисяч. І зараз кажуть, зокрема, ваші колеги, що цього стало менше. Тобто в них запаси теж зменшуються.
Значить, ну, тут аналіз показує, що ворогові довелося зменшити кількість снарядів, які він застосовує проти наших військ, приблизно втроє. От. Зазвичай він використовував протягом однієї доби, от, особливо коли намагався штурмувати наші укріплені позиції, от, деякі періоди доходило до використання сорока тисяч снарядів. От, то зараз приблизно по кількості снарядів на деяких ділянках е, паритет, на деяких ділянках, особливо в районі Куп'янська, ворог там зосередив дуже велику кількість і ствольної, і реактивної артилерії і веде активні бойові дії наступальні. От, і у зв'язку з тим, що там дуже важко застосовувати бронетанкову техніку через особливості рельєфу, через наявність водних перешкод, от, він застосовує надзвичайно велику кількість артилерії, і на тих ділянках ворог витрачає дуже велику кількість боєприпасів. В той час на інших ділянках ворог змушений економити боєприпаси, І, і він вже задумується, а що буде далі. І ось всі ці поїздки Шойгу по різних країнах, в тому числі до Південної Кореї, вони пов'язані саме з тим, що брак боєприпасів і розуміння, що в майбутньому кількість їх буде зменшуватися, а виробничі потужності Росії не безкінечні, навіть при тому, що вона має кілька заводів з виробництва боєприпасів, от, призводить всі ці дії до того, що ми приблизно вирівняємося в кількості боєприпасів, от, використання кількості боєприпасів за добу. От, наша промисловість, військово-промисловий комплекс також розпочав виробництво боєприпасів, причому і до мінометів, і до артилерійських систем. От, частково це радянські калібри, частково це натівські калібри. От, дякуємо союзникам, що виробництво це в основному збирання з тих комплектуючих, які ми отримуємо від союзників, тому що виробництво боєприпасів – це складні металургійні процеси, це складні хімічні процеси, це виробництво порохів, це виробництво вибухівки, от, вибухачі, це високоточна механіка. От, і з цим в нас були б дуже серйозні проблеми, якби не наші союзники. От, я думаю, що ми вирішимо протягом найближчого півроку дуже багато проблем. От, і постачання боєприпасів, от, в зв'язку з тим, що зараз відбуваються багаторівневі перемовини, от, серед учасників групи Рамштайну, воно не зменшиться, а навпаки збільшиться. І наші артилеристи будуть продовжувати виконувати ті завдання, які стоять перед ними на полі бою.
Зараз менше ми говоримо про хаймерси, так, і ту зброю таку ем, новітню, яку нам дали наші партнери, але вона і далі працює. Чому зараз трошки призатихли? Тому що просто більше стало інших потреб, які ми запитуємо у наших партнерів. Чи це просто тому, що ну, журналісти зараз менше цьому приділяють увагу, через те менше на якось на язиці, як то кажуть?
Ну, набагато більше зараз різних інформаційних чинників, от, і кількість боєприпасів для, до реактивних систем залпового вогню західного зразка, вона не зменшується. І поставлені ті завдання, які стоять перед, дуже важко сказати, це ще не ракетні війська, але це вже і не реактивна артилерія в класичному розумінні цього слова, тому що високоточні реактивні боєприпаси до реактивних систем залпового вогню, вони виконують функції тактичних ракетних військ і оперативного рівня. От. Але так, зараз стоїть проблема от, в високоточних боєприпасах великого радіусу дії. Мова йде про постачання от, британцями, французами, от, німцями саме то, тієї довгої руки, яка буде діяти на відстані біля трьохсот-п'ятисот кілометрів. І це якраз те, що нам необхідно, про що йдуть перемовини, і рано чи пізно, бажано якомога раніше, отримати от, в достатній кількості. Чому? Тому що розхід ракет дуже великий і поповнювати їх потрібно постійно.
Ой, пане Миколо, люблю я з вами говорити, тому що, знаєте, ви таку завжди оцінку даєте без ілюзій, без захмарності, чітко, так, як воно є, і щоб наші слухачі розуміли конкретику, а не якусь бульбашку, щоб потім казати, що то десь якось щось, а казали сьогодні про одне, а вже про те не кажуть. Тому дякую вам за вашу експертну оцінку, таку чітку. Микола Саламаха, військовий експерт, був з нами на прямому включенні.